Отже, підводимо підсумок. Які основні процеси відбуваються суто в царині в напрямку економіки в шістнадцятому столітті? Дивіться, протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століття через війни в Європі зросли ціни на сільськогосподарську продукцію. І це ми оформлюємо у випад... у вигляді такої собі логічної схеми ланцюга причинно-наслідкового. Зростання цін в Європі призводить до процесу товаризації, тобто зацікавлює власників землі, дворянство, шляхту включатися в виробництво з метою отримати прибуток. А це і є капіталізм. Капіталізм – це вид господарства, що характеризується виробництвом продукції з метою отримання прибутку. Капіталізм відбуває, з'являється, в принципі, в шістнадцятому столітті і, по суті, існує й досі. Тобто, любий вид е, господарства, який має на меті отримати прибуток від продукції, це і є капіталізм за визначенням. Отже, капіталізм в українських землях, як і в Європі, поширюється в основному в шістнадцятому столітті. Він, оця ідея капіталізму включає, мотивує власників землі до товаризації. Товаризація – це перехід від натурального до товарного господарства. Більша частина продукції тепер йде на продаж, а не для себе. Залишається в господарстві. Товаризація. І власники земель – це в основному дворянство, шляхта, магнати і е, духовенство, започатковує у зв'язку з товаризацією три ключові процеси. Створює фільварки. Фільварки – це багатогалузеве товарне господарство. То що таке фільварок? Це господарство, в якому виробляється декілька видів продукції з метою отримати прибуток, тобто товарне господарство. А, отже, створюються фільварки. Звичайно, що самі власники земель на своїй землі не працюють, а зацікавлені змушувати працювати на своїй землі селян, поширюється панщина. Панщина юридично в законах прописана в збірках литовських статутів тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча п'ятсот шістдесят шостого року і артикула Генріха Валуа тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Зрештою, кількість робот, робочих днів не нормована взагалі. Тобто тепер пани змушують селян працювати на своїх земельних ділянках уже по п'ять-шість днів на тиждень наприкінці шістнадцятого століття. Панщина. І щоб селяни не втекли з цього села, приймають окремий закон, яким забороняють селянам переселятися, змінювати місце проживання до інших населених пунктів. Це називається покріпачення. І от скільки я вчу дітей, вже багато років, не плутайте поняття. Тобто виникає е, схожі ці поняття, логічно вони пов'язані між собою, панщина і кріпацтво. Але панщина – це коли селянин працює на землі землевласника, феодала, оце панщина. По суті, це практика.
А кріпацтво – це коли селянам заборонено переселятися, вони прикріплені до села, де вони живуть, їм заборонено змінювати місце проживання. От що таке кріпацтво. І панщина, і кріпацтво, вони йдуть часто поряд одна з іншою, але не плутайте, будь ласка, поняття. Панщина і кріпацтво – це різні речі. Панщина – це економічна експлуатація, а кріпацтво – це обмеження права селян переселятися. Це соціальна категорія, це соціальне обмеження. Зрозуміло, да? Отже, панщина – це відробіткова рента, плюс поширюється в шістнадцятому столітті економічна експлуатація селян, запроваджують уже податки грошима, панщина і для міщан так само податки. Так як переважна більшість українських земель після Люблінської унії опинилася у складі однієї держави Речі Посполитої, то, відповідно, зникають кордони між регіонами, між країнами, мито, і таким чином це пожвавлює міжрегіональну торгівлю, раз, і плюс оці ж продукції, які, продукція, яка збирається в фільварках господарів, вивозиться, експортується за кордон до країн Центральної і Західної Європи. Тобто, по суті, це ключовий процес в аспекті торгівлі, це активізація внутрішньої, міжрегіональної та зовнішньої торгівлі. Не забувайте, що економіка складається з трьох основних частин. Завжди сільське господарство, мануфактура і торгівля. Ну, мануфактура – це один із видів виробничих відносин. Не забувайте, що у нас